Щиро вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом класичного торту американського, який називається червоний оксамит. Для цього нам потрібно для початку приготувати бісквіт. Беремо вершкове масло кімнатної температури і взбиваємо його декілька хвилин міксером. Взбила максимум хвилинку-півтори гранульований цукор. І продовжую все перемішувати міксером.
Далі додаватиму по одному яйця. Всі інгредієнти в мене кімнатної температури. На даному етапі в кефір додаю соду та все добре перемішую, щоб погасити соду. Зараз ця консистенція почне активно пінитись, тобто спрацює наша реакція. Вливаю кефір до яєчної маси та добре все перемішую міксером. Додаю рослинну олію без запаху, я використовую соняшникову, та знову все ретельно перемішую. Червоний харчовий барвник додаю до оцту та добре все перемішую, щоб він розчинився. Так рекомендують зробити для того, щоб зберігся червоний колір при випіканні. У мене барвник гелевий, водорозчинний, фірма Wilton. Як тільки барвник розчинився, вливаю цю консистенцію до нашого тіста, перемішую міксером і поступово додаю борошно, не вимикаючи міксера, постійно перемішуючи, щоб запобігти утворенню грудочок. В кінці контрольна перевірка, тобто лопаткою знизу вверх проходжуся по дну, по стіночкам, щоб запобігти утворенню або грудочок, або осіданню вологих інгредієнтів, таких як олія чи яйця. Електричну піч розігріваю до 150 градусів. Далі буду розподіляти та випікати свої бісквіти, тобто коржі. Попередню форму підготувала.
Огорнула дно фольгою, також кінці, які залишилися, підгорнула доверху, притиснула до форми, щоб запобігти просочуванню та витіканню тіста під час випікання. Розподіляю тісто по формам, використовуючи ваги, щоб вага кожного виробу в мене була одинакова. Готовність своїх бісквітів перевіряємо на суху зубочистку чи шпажку. У всіх нас печі різні, випікаються по-різному, також інгредієнти різні. Приблизний час випікання 50-60 хвилин, діаметр 20-18 см. Чим більше діаметр форми, тим довше випікається. Після випікання дочекаюся повного остивання, після того обмотую харчовою плівкою та забираю на ніч до холодильника. Також для начинки фруктової готую джем. У мене черешня та малина. За якою технологією готую джем, відео в мене є на каналі, посилання залишу в описі під відео. Після стабілізації в холодильнику бісквіт легко розрізається, я використовую ось таку кондитерську струну, та мало крихт залишається. Розрізаю всі бісквіти, підготовлюючи коржі для нашого торту.
Коротко покажу, як я збираю сам торт. Кожен прошарок я збираю, кожен ярус я збираю окремо. У розсувне кільце застелила ацетатну плівку гітарну. Далі кладу корж, бісквіт. Тут в мене вже не вистачає місця, мені потрібно додати ще один прошарок, щоб за допомогою цієї плівки збільшити висоту кільця. Тобто додаю висоти. Також я зробила два креми. Ганаш на білому шоколаді, відео є на каналі, посилання залишу в описі, а також крем-чіз. Кількість інгредієнтів також залишу в описі під відео на весь трьохшаровий торт.
Всі молочні інгредієнти холодні, також цукрова пудра, засипаю в діжу міксера, вмикаю сам міксер і взбиваю до ось такого стану. Повинен утворитися міцний, водночас і ніжний крем.
Далі з ганашу я роблю бортик, щоб він тримав всю начинку і вона не повилазила від важкості, тому що є ще прослойка з фруктів. За допомогою ложечки ось так роблю гарний бортик. Надіюсь, вам видно. Далі промащую крем-чізом.
Користуюся як кондитерським мішком, також і ложечкою. Мені так зручніше вирівнювати. Не додаю дуже великий прошарок, щоб не повилазило потім з бортів начинка. Щоб начинка потім не повилазила з бортів. Далі додаю начинку фруктову. Не додаємо дуже багато начинки, щоб також не поповзло все і не розповзся наш торт. Рівномірно розподіляю. І знову все зверху покриваю крем-чізом, стараючись заховати начинку всередину в крем. І наступний корж. І так до самого верху, до самого закінчення повністю всі яруси. Бортик з ганашу, чіз, начинка, крем-чіз і наступний прошарок. Для вирівнювання готую ганаш, білий ганаш на шоколаді взбитий. Залишаю його на ніч в холодильнику. Посилання на цей ганаш залишу внизу в описі під відео. Перед використанням його взбиваю і буду наносити, тобто вирівнювати свій торт. Всі шари простояли в холодильнику, добре стабілізувалися. І тепер я можу спокійно його вирівнювати.
Спочатку роблю чорнове обмазування ганашем, даю декілька годин охолонути в холодильнику, після чого роблю фінішне покриття. У мене закінчилась батарея на камері, тому я закінчую знімати на середньому прошарку від торту. Та як кожен ярус я роблю одинаковим. Установлюю кожен прошарок зверху один на один та декорую. В даному випадку я декорую квітами. Це гіпсофіла, яку я напередодні замочила в розчині холодної води та соди, після чого змила проточною холодною водою та залишила на рушнику, щоб повністю висохла. Зверху встановила ось такий топер. Ось такий торт гарний, ніжний, весільний в мене вийшов, вага якого 7,7 кг. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам дякую за перегляд, діліться з друзями, підписуйтесь та до скорих зустрічей!